Першу пропаєчку ми зробили. Даємо по ситуації п'ятнадцять-двадцять хвилин. Бачите, мокрий слід такий невеличкий. Ми робили без малярки. То що, давайте так, на практиці, коли це офісне приміщення, і тут ще різні лінолеуми, це той самий лінолеум, просто він загрязнився, я тут зараз покажемо прикол другий. Ця сварка, вона спаяє ПВХ-шку, защитний слой, а зверху вона, так як тут діти гарцюють, дитячий центр, вона просто з часом зітреться просто. І її не буде видно. В домашніх умовах на днівному світу, і якщо лінолеум гладкий або глянцевий, її буде завжди. Тому краще використовувати малярку. Тобто малярку треба було проклеювати або з однієї сторони, з другої, або хоча б по одному лінолеуму, делается двойна подрезка скотчем, і потім уже лишки вбираєш і просто між малярочкою. І все. По сварці можна ходити і робити уборку десь, якщо в приміщенні тепло, через тридцять-сорок хвилин. От якось так. Получилось дуже прикольно, дуже гарно. Зараз ми ще погуляємо, провірочний пройдемо, покажу, як це робиться. І так далі. Давай протестуємо ер зет очисник.